Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми продовжуємо проходити курс новачка. Сьогодні в нас четверта тема – зв'язка. Що це таке? Давайте розбиратися. Логічно, що коли ми нападаємо на суперника, то погрожуємо вбити його шашку. В даному випадку навіть дві. А суперник бере та закриває поле, на яке ми хотіли бити. Небезпека для нього минула? Ні. Бо якщо ми зможемо прибрати цю шашку, що не дає нам бити, бій буде можливий. Ну, знову цілком логічно. Таке положення називається зв'язка, коли наші шашки дають супернику менше варіантів для ходу, бо його шашки постійно знаходяться в напрузі і не можуть ходити. Наприклад, бачите, сюди не піде, вб'ємо дві. Сюди не піде, вб'ємо так дві, вже працює зв'язка. Ми пам'ятаємо, зробити якомога менше ходів. Все, тут він не ходить, так, так, так. Ходи в нього закінчилися, лише жертви залишилися. Дуже часто початківці виникають подібні ситуації. Ми пішли, пішов суперник, виконав напад. Ми закрилися. Там він куди-небудь пішов, і робиться ось така помилка. Начебто все правильно, граємо лівим флангом. Та суперник бере та вбиває в нас одразу дві, бо наші шашки були зв'язані. Запам'ятаємо, що навіть якщо суперник не може побити нашу шашку, він все одно виконує напад. Ця шашка, так би мовити, перебуває в режимі очікування, коли нарешті вона зможе з'їсти нашу шашку. Тому обережно. Розглянемо декілька ситуацій, пов'язаних з підривом зв'язок суперника. Тобто позиції, де ми будемо порушувати цілісність шашок суперника. В нас дві, в суперника 4. Позиція міцна, ми не можемо побити його шашки, бо в нього є центральна або її ще називають зв'язуюча. То бачите, вона не дає нам бити. Що ми можемо зробити? Давайте приберемо цю шашку, яка заважає нам бити. Виконується жертва. Він б'є, а ми б'ємо 4. Раз, два, дамка. І продовжимо бій як дамка. 3, 4. Трошки змінимо правила гри. В нас 3, в нього 4, да ще й в одну лінію. Дуже міцна позиція. Зараз, якщо ми будемо прибирати цю центральну, то вийде лише розмін. Одна на одну. А якщо врахувати ще й нашу жертву, то це взагалі жертва. Ми дві втратили, а забрали лише одну. Нам такий варіант не підходить.
Отже, давайте самі створимо в нього зв'язку, а потім будемо її підривати. Нам потрібно, щоб у суперника було решето, тобто багато відкритих полів між його шашками. Так, виконуємо першу жертву. Опа, повноцінна зв'язка, яку ми можемо легко використати, пожертвувавши одну. Жертва і удар. Раз, два і три. Сюди ходити не можна, так. Перекриваємо йому ходи. Все, суперник повалений. Кінець. Але інколи хитрий суперник може заважати нам підривати свою зв'язку. Для цього він використовує захисників. Дивіться, в нього з'явився захисник, який наче охоронець нікого не підпускає до зв'язуючої шашки. То ми йдемо, а він хоп і охоронцем поб'є. Але і тут є вихід. Ми повинні відвернути увагу охоронця, заманити його на інше поле. Яким чином? За допомогою жертви. Тільки ми повинні жертвувати не шашку, якою будемо підривати, а якусь іншу. Перший хід. Прибрали захисника. А тепер суперник повністю в нашій владі. Другий хід. Прибираємо зв'язуючу центральну шашку і виконуємо бій. Одна, дві, дамкою б'ємо 3, 4, 5. Захисник може знаходитися з будь-якої сторони від зв'язуючої шашки. Тобто тут або тут. І ми маємо намагатися відвернути його увагу. Якщо він стоїть тут, як вирішувати? А ось так. Прибираємо охоронця, прибираємо зв'язуючу і б'ємо. Одна, дві дамка. І в нас є вибір побити так або так. Ну, краще сюди. 3, 4, 5. Так ми зможемо перемогти. Але іноді буває проблема. Немає шашки, яка змогла би приманити захисника. Тоді ми можемо використати вже знайомий нам прийом любки або ворота. Яким чином? Ми пам'ятаємо, що коли наша шашка стоїть у воротах, її неможливо вбити. Використаємо це правило. Так, повертаємо на місця. В нас є шашка на шостій горизонталі, яку ми будемо використовувати. Ми її жертвуємо. І ось на дошці з'явилися ворота. Ви скажете, та які ж це ворота, якщо нас все одно після ходу зможуть побити? І будете праві. Але яка шашка може тепер вбити нашу, яка зайде в ворота? Лише зв'язуюча. Що нам і було потрібно. Давайте проведемо комбінацію спочатку. Будуємо ворота.
І підриваємо зв'язуючу. Раз, два, дамка. І третій варіант, як нам прибрати захисника, це виконати розмін. Дивимося. Ми віддаємо. Ми хочемо потрапити на це поле. Якщо суперник б'є сюди, все зрозуміло. Б'ємо золотою, підходимо до зв'язуючої і підриваємо її. Ми в дамках. А якщо суперник поб'є сюди, нам все одно краще бити золотою дві, бо наша ціль – підірвати зв'язуючу шашку. Побили. Куди б він не ходив, ми дамкою на нього нападаємо і виграємо. Повторимо, якщо у суперника є захисник, ми можемо позбутися його трьома способами. Перший спосіб – це жертва. І підходимо, підриваємо. Другий спосіб – побудувати ворота і піти в них. І третій спосіб – це виконати розмін. Віддали, віддали і підійшли за допомогою розміну до центральної шашки. Ну, тут нічия. Але в нас було менше шашок, тому це вигідно. А тепер треба це все закріпити, вирішивши декілька комбінацій. Ви всюди повинні перемогти, догравайте до кінця. Поїхали! Перша позиція, друга позиція, третя позиція, наступна. Зробимо навіть трішки складніше. Тут немає зв'язки, тут її потрібно побудувати. Така. Ось це насправді дуже хитра комбінація, тут є деякі нюанси. О, це випадок, де ми повинні підривати якраз шашку за допомогою розміну. Ми вирішували з вами комбінацію за один хід, тут за два, подивіться. О, як тут? У нас взагалі немає шашки, яка б могла підривати. Чи все ж таки є? А тепер розвиваємо ту ж ідею. Ось така позиція. І ось така. Суперник вже майже в дамках. Ну і остання легка, просто вона дуже красива. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, чи вийшло у вас вирішити наведені комбінації. Тренуйтеся, грайте, поважайте суперників і найголовніше, отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!